Гідний рецепт борщової заправки, дуже смачна і легко готується. Я розумію, що у кожної господині є свої варіанти приготування, але як рецепт толковий, то чом би не поділитися з ним людьми? Помідори півтора кілограма в мене після збирання насіння, пів кілограма моркви, так само цибулі і півтора кілограма бурячків викопала ті, які не удосужилися вирости, тож підуть у банки. Помідори перекручую на м'ясорубку, класно вже без насіння. А тепер натираю моркву, бурячки і цибулю, все на одну тертушку. У кастрюлю відправляю томати і овочі, ставлю на вогонь. Коли закипіло, я вливаю ще трішки соку з помідорів, бо в мене ж не цілі були, вони без рідини. Вам таке робити не треба. п'ятнадцять хвилин, помішуючи, вариться. Далі готую такі спеції. Цукор, сіль, олія, оцет і томатна паста. Всипаю півтори столові ложки солі, чотири столові ложки цукру, вливаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, двісті мілілітрів олія без запаху та додаю двісті грамів томатної пасти. Розмішую, варю на помірному вогні без кришки, помішуючи тридцять хвилин. Банки стерилізую, розливаю, перевертаю, прикриваю пледом. Що колір, що смак, справжнє добротиння. Залишається купити шматочок м'яса, дістати картоплину, капустину і буде борщ. Смачного!